Медитація – це чудова нагода очистити розум від негативних думок, відгородити себе від мирської метушні та зануритись у захопливий процес самопізнання. Звучить дуже легко і просто, чи не так? Але щоб медитація на виконання бажань принесла вам необхідні результати, не забувайте про важливі правила, які допоможуть уникнути проблем під час занурення у свій внутрішній світ. Ефект від медитації на виконання бажань буде спостерігатися десь через 1-2 місяці після першої практики. Практикувати потрібно регулярно. Вам у голову почнуть приходити різні ідеї та думки, або ж ваша мета несподівано виникне на вашому життєвому шляху. Перед початком медитації потрібно заспокоїти свої думки, позбутися поганих емоцій. Щоб це зробити, необхідно налаштуватися на позитивний лад і очистити розум від негативу. Я знаю, що зараз це звучить дуже складно, але ми це будемо з вами робити разом, тож не хвилюйтеся. Обираючи місце для медитації, надавайте перевагу тихому і спокійному місцю, де вас ніхто не потривожить. Не давайте оцінку всьому, що відбувається навколо вас. Постарайтеся зупинити внутрішній діалог і зробіть усе можливе, щоб вимкнути внутрішній голос, з яким вам подумки доводиться постійно розмовляти. Не поспішайте, гарненько подумайте, чого ви хочете насправді. Можете дати собі кілька днів, щоб ухвалити правильне рішення. А можливо, ваше бажання, ваше істинне бажання прийде до вас під час самої медитації. Тож все, що потрібно робити, просто пробувати. Якщо ви розумієте, що обрана вами мета не відповідає вашим справжнім бажанням або нав'язана вами ззовні, то не бійтеся поміняти своє рішення і відпустити ту мрію, яка не є вашою істинною метою. Продовжуйте шукати оптимальний для вас варіант, поки не зрозумієте, що ви знайшли саме те, що вам необхідно. Щиро вірте в те, що ваше бажання здійсниться. Далеко не всі бажання можна перевернути у своє життя. Наприклад, якщо обрана вами мета продиктована соціумом або вашим его, то не бійтеся від неї відмовитись. Для того, щоб проаналізувати своє бажання і дізнатися, чи реально воно йде від вашого серця, поставте собі наступні запитання. Можете їх навіть виписати у блокнотик та витратити трохи часу, щоб обґрунтовано на них відповісти. Для чого мені це потрібно? Чи готовий я до того, що моє бажання здійсниться?
Чи готовий я діяти і робити певні вчинки, щоб моє бажання здійснилось? Чи є в мене сумніви щодо цього? Яка в мене мотивація? Чи готовий я до наслідків, якими б вони не були? Чи це реально те, що мені потрібно? Чи зможу я й далі повноцінно жити, якщо моє бажання не здійсниться? Дайте собі трохи часу, щоб відповісти на ці питання. І продовжимо, коли ви будете готові. Але не забувайте, що однієї медитації на виконання бажань буде недостатньо, щоб втілити ваші мрії в життя. Вам необхідно скласти чіткий план своїх дій і неухильно його дотримуватися. Медитація збільшить кількість можливостей, але тільки ви самі вирішуєте, якими можливостями вам варто скористатися, а про які не варто й думати. А зараз я розповім вам декілька етапів медитації та підготовки до неї, і те, що потрібно робити потім. А після цього ми перейдемо до самої практики. Підготовка. Точно і чітко сформулюйте своє бажання. Можете детально описати його, щоб отримати саме те, чого ви хочете. Запам'ятайте, Всесвіт не розуміє натяків. Якщо вам потрібна машина, то визначтеся з маркою, кольором, комплектацією та всім іншим. Іначе за деякий час ви станете власником іграшкової або пральної машини. Знайдіть тихе і спокійне місце в будинку та прийміть зручну позу. Проженіть погані думки та поганий настрій геть. Налаштуйтеся на позитив. Я знаю, це складнувато, але постарайтеся зовсім ні про що не думати. При медитації потрібно максимально розслабити своє тіло. М'язи, очі, обличчя, язик, ноги, руки – все. Зміна стану свідомості. Медитативна практика на виконання бажань буде ефективно працювати тільки тоді, коли ви зміните звичний стан свідомості. Щоб це зробити, слід відключити свій внутрішній діалог і вимкнути внутрішній голос. Ви можете уявити перед вашими очима білий екран. Щойно у вашій голові з'явиться хоч якась думка, одразу ж стирайте її з білого екрана. Можете уявити, що ви тримаєте в руках ганчірку і в прямому сенсі стираєте слова, що там написані. Якщо білосніжний екран вам з якихось причин не подобається, його можна замінити блакитним небом, океаном або ж екраном свого ноутбуку. Будь-чим, на що вам комфортно дивитись.
Якщо вам все ж таки складно перестати про щось думати, просто рахуйте від 50 до 1. І малюйте кожну цифру на білому екрані, або блакитному небі, або у сині моря, або на своєму ноутбуці. Щойно ви побачите цифру 1, будете готові до медитації. Але це лише один із способів. Сьогодні я вас познайомлю з трошки іншою практикою. Візуалізація. Подумайте про те, що ваше бажання вже збулося. Сконцентруйтеся на кінцевому результаті і постарайтеся відчути всі позитивні емоції та почуття, які ви відчуваєте, знаючи, що ваше бажання здійснилося. Все. Воно трапилось. Ви вже знайшли ідеальну для вас роботу. Або ви вже вийшли заміж за кохану людину, ви вже вирушили в подорож, або отримали ту саму омріяну машину. Відчуйте ці почуття. Що у вас відбувається всередині? Хоч раз на день згадуйте це почуття і відчувайте його. Наприклад, якщо вам потрібна робота, то подумки ви маєте побачити себе в кріслі керівника. Або біля екрану комп'ютера, або комп'ютерів. Якщо ви хочете знайти свого партнера по життю, то уявляйте, як ви разом подорожуєте, як ходите по магазину і обираєте, що будете готувати на сніданок або вечерю. Намагайтеся уявити це у найдрібніших деталях. Якщо ви мрієте вирушити в подорож, то уявіть, що ви перебуваєте на пляжі в своєму улюбленому купальнику або стоїте на вершині гори і насолоджуєтеся чудовими краєвидами. Закінчивши візуалізувати, не забудьте наповнити енергією створений образ. Щоб зробити це, подумки надайте вашому образу кулястої форми. Нехай ця кулька світиться і переливається, адже вона наповнена чистою енергією. Відпустіть кульку в космос і не сумнівайтеся в тому, що Всесвіт отримає ваше послання. А тепер давайте перейдемо до самої медитації. Вірите ви в це чи налаштовані скептично, просто спробуйте. Ви вже пробували по одному і можете передбачити результат. Тож чому б не спробувати по-іншому? Готові? Поїхали! Закрийте очі. Розслабтеся. Уявіть собі квітучий луг. Ви лежите, розкинувши руки на прохолодній шовковистій траві, і на повні груди вдихаєте п'янкий запах лугових квітів і трав. Теплий вітер пестить вашу шкіру. Ви відчуваєте спокій.
У небі над вами пливуть хмари. Ви дивитеся на них і, як колись у дитинстві, гадаєте, на що схожа кожна хмара. Можливо, це дракон, або дуже-дуже великий кролик, або качка, або квіточка. Все, що ви тільки можете собі уявити. Ось одна з хмар відділяється від інших і починає повільно опускатися. Вона опускається все нижче, нижче й нижче. Ця біла пухнаста хмара підпливає до вас, ніби запрошуючи покататися. Ви сідаєте на хмару, зручно влаштовуєтеся на її м'якій поверхні. Ви повільно піднімаєтеся над землею все вище і вище. Ви бачите під собою квітучий луг, ліс, річку. Ви піднімаєтеся ще вище, і земля внизу постає перед вами в усій своїй пишноті. У вас є можливість насолодитися польотом і помилуватися приголомшливими видами. Ви набираєте ще більшу висоту, і земля зникає з поля вашого зору. Тепер під вами тільки хмари. Нарешті ваша хмара зупиняється, і ви бачите перед собою небесну браму. Вона дивовижна за своєю красою і величчю. Її повітряні різьбляні стулки, прикрашені краплями роси, м'яко світяться і переливаються всіма кольорами веселки. До воріт веде доріжка з хмар. Ви легко зістрибуєте зі своєї хмаринки і йдете небесною дорогою до чарівних воріт. При вашому наближенні ворота відчиняються, і ви опиняєтеся в іншому вимірі, у світі, де живуть сни, і де найсміливіші мрії збуваються.
У цьому світі діє закон матеріалізації думок. Усе, про що ви подумаєте, тут же з'явиться перед вами. В цьому світі ви можете створити все, що завгодно, будь-які предмети, об'єкти, явища. Ви можете створити моря, річки, ліси або гори. Ви можете побудувати будь-які будівлі. Ви можете керувати стихіями. Тут ви можете все. Спробуйте. У цей світ ви прибули, щоб зустрітися зі своїм вищим я. Вище я – це архітектор вашої долі. Воно знає все про ваше минуле, сьогодення і майбутнє. Воно знає про ваше призначення і направляє вас на життєвому шляху. Воно оберігає вас у моменти небезпеки. Вище я може скоригувати вашу долю і дати відповіді на всі ваші запитання. Зараз вам потрібно створити місце зустрічі з вищим я. Подумайте, як воно буде виглядати? Що це буде? Може, казковий замок? Або берег океану з шезлонгами в тіні дерев? Офіс зі зручними кріслами? Будиночок на дереві вашого дитинства? Подумайте. Після того, як місце буде створено, подумки запросіть ваше вище я на зустріч. Вище я може з'явитися будь-яким способом і виглядати будь-яким чином. Це може бути якась тваринка або людина, це може бути золота повітряна кулька або хмаринка. Ваше вище я може бути всім, чим завгодно. Привітайте його і запитайте, як можна до нього звертатися. Тепер ви можете викласти своє прохання або поставити запитання, з яким прийшли.
Знайте, що ваше прохання обов'язково буде виконано, а на запитання ви отримаєте відповіді. Не хвилюйтеся, якщо це не буде одразу. Якщо не зараз, то трохи пізніше, у вісні, у вигляді осяяння або знака. А може, хтось просто напряму скаже вам те, що вам потрібно було почути. Можливо, вище я захоче зробити вам який-небудь подарунок. У будь-якому разі, подякуйте вищому я за його допомогу і турботу і вирушайте у зворотній шлях. Повертайтеся тим самим шляхом, яким прийшли сюди. Йдучи, залиште ворота відкритими. Це дасть можливість чарівним дарам увійти у ваше реальне життя. Крім того, це полегшить ваше подальше спілкування з вищим Я. Тепер ви зможете краще чути його поради і підказки через ваші сни та інтуїцію. Сідайте на хмару, вона допоможе вам повернутися назад, на квітучий луг. А тепер порахуйте від 1 до 5 і повертайтеся в реальний світ бадьорим і відпочилим. 1, 2, 3, 4, 5. Дякую, що послухали цю медитацію та були зі мною увесь цей час. Цю медитацію вам читала Марина, і я бажаю, щоб ваші мрії обов'язково збулись. Для того, щоб відчути ефект від медитації, слухайте її щодня, поки ваше бажання не здійсниться.